Рішення іменем України, вступна та резолютивна частина, шістнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року Краснолиманський міський суд Донецької області в складі головуючої судді Бекезіної за участю секретаря Плаксіна, позивача Юхновець, представника позивача Рогова, представника третьої особи Шуляченка, відповідачів Воронкіна та Найди, представника відповідача Овчаренка, роз-, відповідачів Овчаренка, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Лиман цивільну справу за позовом Юхновеця Олександра Сергійовича до Найди Надії Гаврилівни, Воронкіна Володимира Петровича, третя особа Лиманська міська рада Донецької області про захист честі, гідності та ділової репутації встановив, зважаючи на складність у викладенні повного тексту рішення суду, пов'язаного з потребою обґрунтування доводів сторін, на що може бути витрачений певний час, суд вважає за необхідне проголосити вступну та резолютивну частини. Керуючись частиною третьою статті двісті дев'ятої Ц П К України, суд вирішив у задоволенні позовних вимог Юхновеця Олександра Сергійовича до Найди Надії Гаврилівни, Воронкіна Володимира Петровича, третя особа Лиманська міська рада Донецької області про захист честі, гідності та ділової репутації, спростування недостовірної інформації відмовити повністю. Рішення може бути оскаржене в апеляційному порядку до апеляційного суду Донецької області через Краснолиманський міський суд Донецької області протягом десяти днів з дня його проголошення. Особи, які брали участь у справі, не були присутні в судовому засіданні під час проголошення судового рішення, можуть подати апеляційну скаргу протягом десяти днів з дня отримання копії цього рішення. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку для подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо не скасовано, набирає законної сили після розгляду справи апеляційним судом. Повний текст рішення буде виготовлено на протязі п'яти днів. Суддя підпис. Зрозуміло, відповідачі?
Слава Україні!
Героям слава!